Єврокомісія звинувачує «Газпром» у порушенні антимонопольного законодавства. Справа була відкрита ще у дві тисячі дванадцятому. Зараз вона може стати найгучнішим розслідуванням десятиріччя з часів справи Є С проти Майкрософту. У деталях нам допоможе розібратися наш гість Oleksandr Trokhymets, президент громадської спілки «Київська регіональна енергетична асоціація». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
В чому саме звинувачують «Газпром»?
«Газпром» звинувачують у порушенні антимонопольного законодавства деяких країн Євросоюзу. Я маю на увазі якраз деяких, не всього Євросоюзу. Мова йде про Чехію, Словаччину, Польщу, Болгарію і країни Балтії.
Угу.
Основне звинувачення в тому, що використовуючи свої своє положення на ринку, «Газпром» для деяких країн, які дають їй змогу будувати газові потоки в обхід України, це Північний потік і Південний потік, їм дають більш лояльну ціну, а таким країнам, наприклад, як Польща, яка взагалі це питання в Євросоюзі перше підняла, не дають нормальних, ну точніше, обґрунтованих цін. Це перший аспект. Другий аспект, що згідно з положеннями Європейського енергетичного співтовариства має бути розділені постачальник і транспортер газу. Тобто одна компанія повинна бути продавцем, інша забезпечувати транспорт. В одній особі поєднувати не можна. Я хочу нагадати, що нещодавно і в Україні був прийнятий відповідний закон про ринок природного газу на вимогу Європейського співтовариства, який також має розділяти окремо постачальник, окремо транспортер газу. От, тому хотів би ще раз наголосити, що це відноситься не до усіх, не до усіх країн Євросоюзу, а до тих, які я назвав. Тобто, наприклад, там до Австрії чи до Німеччини, там немає в них претензій до «Газпрому».
Якщо, якщо провину «Газпрома» доведуть, що йому загрожує?
Ну, експерти говорять про мінімум два мільярди доларів штрафу, максимум до вісімнадцяти мільярдів доларів штрафу. Це штрафні санкції, але є інший аспект – це падіння монопольного становища «Газпрому» на ринку Європи, на ринку постачання газу. Це набагато для них гірше, ніж втратити два мільярди. І ми сьогодні знаємо, що лише за одну добу після таких новин акції «Газпрому» впали майже на три відсотки на біржах.
А чи всім країнам в Європі вигідно, аби з «Газпромом» був ну, такий серйозний конфлікт?
Ну, конфлікт не вигідний нікому, ні країнам в Європі чи не, не в Європі. Від конфлікту, як правило, ж ніхто не виграє. Але країни Європи розуміють ту загрозу потенційну, яку несе монополізм, і монополізм компанії, яку її речник Куприянов назвав федеральною компанією, образуючою політику, ну, щось таке. Тобто вони розуміють, що використовуючи свої, своє положення на ринку, Росія через «Газпром» може тиснути так само на політичні якісь процеси в їхніх країнах, як це було зроблено в Україні, тому вони захищаються, це нормально.
Тобто ця справа загрожує ще й геополітичними втратами для Росії?
Ну, звичайно.
Добре, а про що свідчить те, що Європа саме зараз почала звинувачувати «Газпром» у порушенні антимонопольного законодавства, адже відомо, що ця справа вже триває два роки. Що зараз змінилося?
Ну, справа триває два роки, розслідування триває два роки, більше два роки, у дві тисячі дванадцятому році, майже чотири роки, як вона була розпочата. Потім для того, щоб не дратувати Кремль, рік назад вона була призупинена. Зараз вона знову розпочата і вже пішла перша претензія. Моя думка, що таким чином Європа все-таки показує свою силу і те, що вона не дозволить Росії маніпулювати європейським співтовариством.
А, а чи може Європа ще показувати, що в неї є й інші джерела постачання палива і що вона хоче стати енергонезалежною, тим самим іде на конфлікт з Росією?
Насправді європейці досить прагматичні політики і досить прагматичні люди. Якби в них вже була можливість диверсифікувати свої поставки, стати незалежними від Росії, вони б це вже зробили. Це не наші можновладці, які, в яких інші цінності. Тобто там в Європі поки що нема такої можливості, вони над цим працюють, вони там з Норвегією, але, ну, на жаль, поки що вони цього не можуть зробити.
А скільки часу треба, щоб Європа стала енергонезалежною від Росії?
Ну, я не знаю, тут можна говорити, що швидше може газ закінчиться на земній кулі, ніж хтось енергонезалежним. Наприклад, Європа дуже активно працює над альтернативними джерелами енергії, розвиваючи їх. Україна, навпаки, альтернативну енергетику вбиває. Останні події в цій галузі, останні законопроекти І поведінка ен ка ер ка пе це показувала. От, тобто Європа методично, цілеспрямовано працює на енергозалежність. Енергозалежність від газу можна ж забезпечити не тільки тим, що газ з інших джерел постачати, а енергоефективністю, заміщенням, газозаміщенням. То Європа цим займається і вже не перший рік займається. От, Україна, на жаль, ні.
Про цю справу говорять як про дуже гучну, яка може стати причиною якихось змін глобальних на енергетичних ринках Європи та світу. Що ви думаєте з цього приводу?
Може, звичайно. <laughs> Які, ну це час покаже, які можуть бути зміни, але те, що «Газпрому» доведеться або поступитися, або, або не, ну, поступитися, швидше за все, їм.
До речі, а чим може поступитися «Газпром»?
Для «Газпрома» не так важливі фінансові втрати, як іміджеві втрати та політичні втрати. Тобто вони можуть поступитися коштами, вони можуть поступитися якимось газом, збитками, але вони ніколи не поступляться своїм політичним, геополітичним впливом. І тому говориться, що швидше за все «Газпром» на мирову не піде, піде в суд, навіть якщо він там програє суд, то це буде для, і по іміджевим втратам буде краще для «Газпрома», ніж зараз погоджуватися на якісь менші втрати фінансові, я маю на увазі.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Про антимонопольну справу Євросоюзу проти російського «Газпрому» ми сьогодні говорили з Олександром Трохимцем, президентом громадської спілки «Київська регіональна енергетична асоціація». На цьому ставимо крапку. До зустрічі.